Чи можна цією вудкою ловити на лодці? Друзі, не то, що можна, а треба. Да? При тому їй дуже якісно управляти. Ми розмовляємо про них, там, наприклад, максимальна довжина з лодки вам більше 4,5 метри не потрібно. Да? Ви випливаєте собі, встаєте, там 4,5 для мене це взагалі максимально. Якісна довжина, я думаю, що 3,60 плюс волосинь, как би ще 2 метри, 5 метрів від лодки у вас, в принципі, з головою має вистачати. І вудлище 3,60, як на мене, з головою. Вудлище там до 80 грам будуть важити. Ви все одно закидаєте збоку, чітко ви можете класти. Якщо десь ви ловите там в ліліях і вам треба покласти, можете спокійно і зверху покласти свою оснастку. От. І є ще дуже прикольні варіанти іменно для лодки. Да? Є короткі вудлища. Це от теж 3,60, да, получається, дизайнерський теж зроблений під бамбук. 47 см в складеному варіанті. Дуже просто управляти. Ви виплили собі на лодки, вона маленька, складна, ви собі вудлище там не гребете, не чіпляєте, ви собі виплили, спокійно розклалися і починаєте ловити. Є другий варіант, це кілер убійця карася, кілер круціан. От, то вона трошечки жорсткіша, на 28 в 19, вона вам дасть можливість з лілії виводити, якщо у вас крупна риба. Вудлищ є багато, є на всі ваші потреби, тому питайте, пишіть, ми завжди допоможемо, складемо, відправимо і завжди проконсультуємо. Гарної днини, па!